Екшен давно перестав бути клубом для мужиків із автоматами. Жінки не просто наздогнали, а подекуди й перегнали колег. Ось 10 фільмів, де головні героїні роблять сюжет вибуховим. Ставте вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше добірок про кіно. Атомна блондинка. Шарліз Терон грає шпигунку Лорейн Бротон, яка вирушає до Берліна під час холодної війни. Вона має розкрити змову, де довіряти не можна нікому. Фільм вражає атмосферою неону, жорсткими бійками та саундтреком із 80-х. Терон переконлива і холодна. Справжній Джон Вік у туфлях на підборах.
БіжиЛолаБіжи. Франка Потенте у ролі дівчини, якій потрібно за 20 хвилин дістати гроші і урятувати коханого. Лола тричі проживає той самий день, і навіть дрібниця змінює результат. Динамічний монтаж, експерименти з часом і шалена енергія героїні зробили цю стрічку культовою. Бігати тут так само важливо, як говорити. Королева воїн. Віола Девіс перевтілилась у генерала жіночої армії в Африці 18 століття. Фільм заснований на реальних подіях і показує боротьбу проти рабства та колонізаторів. Девіс грає жорстко і велично, демонструючи силу, яку рідко бачиш у сучасному Голлівуді. Це історична драма, яка виглядає ще як масштабний бойовик. Солт. Агентка ЦРУ, яку підозрюють у зраді, змушена тікати від власних колег. Анджеліна Джолі створює образ холодної, розумної і водночас небезпечної жінки, здатної перехитрити навіть найсильніших супротивників. Тут і переслідування, і шпигунські ігри, і несподівані повороти. Сюжет складний, як матрьошка, але саме Джолі тримає інтригу до фіналу. Вбити Біла. Дві частини культового бойовика Тарантіно. Ума Турман у ролі нареченої виходить на шлях помсти після того, як її зрадили найближчі. Це фільм-балет із катанами, кунг-фу і літрами крові. Турман створює образ жінки, яка долає будь-які перепони, і робить це стильно та жорстко. Одне з найяскравіших жіночих втілень у бойовиках.
Пороховий коктейль. Карен Гілан у ролі найманки Сема, яка змушена захищати дівчинку й одночасно протистояти цілій мафії. Разом із нею Лена Хіді та команда бібліотекарок-кілерок. Естетика коміксу, яскраві кольори і божевільні перестрілки створюють унікальний стиль. Фільм дивакуватий, але саме завдяки цьому він виділяється серед стандартних бойовиків.
Сандра Буллок у ролі матері, яка намагається врятувати двох дітей у світі, де люди божеволюють від одного погляду на невидимі істоти. Їй доводиться долати річку з зав'язаними очима, орієнтуючись лише на слух і інстинкти. Це трилер на межі хорору, і Буллок утримує напругу від початку і до кінця.
КрасуняНаДрайв. Кейт Бекінсейл грає жінку з рідкісним розладом, що викликає неконтрольовані приступи ярості. Щоб отримати себе під контролем, вона носить електрошоковий жилет. Коли вбивають її хлопця, вона кидається у вир помсти, і світ навколо перетворюється на арену для безжального бою. Бекінсейл нарешті отримала свій сольний бойовик і виглядає переконливо. ОселяЗла. Міла Йовович у ролі Еліс протистоїть корпорації Амбреле, яка випустила вірус і спричинила зомбі-апокаліпсис. Лабораторії, монстри, підземні коридори – усе це створює гнітючу атмосферу. Йовович поєднує фізичність і харизму, перетворюючи свій персонаж на символ цілої франшизи, що тривала роками.
Люсі. Скарлетт Йоханссон випадково отримує доступ до 100% мозку, і її можливості починають виходити за межі людського. Вона бачить і контролює світ на зовсім іншому рівні. Це науково-фантастичний бойовик, де логіки небагато, зате видовищ і ідей про еволюцію більш ніж достатньо. Йоханссон у центрі цього хаосу виглядає природно і впевнено. Від шпигунок до воїнок, від бібліотекарок-кілерок до кібербогинь, ці героїні довели – екшен більше не має гендеру. І роблять вони це ефектніше.